Да. Перший заступник начальника У М В С Педа Сергій Володимирович. Значить, е, Юрій Павленко. Юрій Павленко, ви мали можливість висказатись, я вам відповім з приводу того, що ви кажете, що міліція гріє тут дупи, а ви воюєте. Так я, шановна громада, вам доповідаю, шістсот чоловік вже були на сході міліції, в тому числі і я там був. У нас є вже один поранений, і вони приймають участь в антитерористичній операції. Це по-перше. По-друге, шановні, не зрозумів. Значить, е, Юрій Павленко, це треба питання вам задати, де ви були. А ми були, е, да, не будемо зараз про це говорити, тому що громаді це не цікаво. Цікаво те, що справи. Тому, тому хто має бажання знати про те, що відбувається по кримінальним провадженням, вони всі порушені, розслідуються, жодна з них не закрита, проводяться ревізії, слідчі дії. Будь ласка, я готовий зараз від громади п'ять чоловік, проходимо управління, є слідчі, начальник слідчого відділу, я в тому числі, ми готові з вами поділитися, що відбувається. Ні, ну всіх не потрібно. Ви повинні розуміти, що, що ще є таємниця слідства, і ми згодні розказати публічно людям, що відбувається. Будь ласка, п'ять чоловік, підходьте, ми підемо.
Е, діло, діло в тому, ми хочемо знати, через скільки років нам прийти, коли справа закінчиться. Через років п'ять так, напевно. Ну це так для... Так, між... Ну які сроки, скажіть, ну скільки можна оці сроки? Є, є термін, місяць. От за місяць ви повинні, він або сидить, це, ця гнида, або він е, пасе свині. Мінімум. Мінімум, або...
Ви розумієте, ця людина навіть через двері не ходить. Вона спускалася з облдержадміністрації по лестниці е, з, е, пожарній. Вона навіть людям в очі го- дивитися не може.
Если пойдет пять человек, то вас отсюда вынесут. Мы не дойдем все, или, извините, кого-то надо просто отсюда вынести. Люстрация сегодняшнего.